Коротке змістовне відео по налаштуванню карбюратора Kovi adt триста. Принаймні, так вийшло в мене. Голка в самому низу, суміш чуть-чуть забагата. В ідеалі замінити голку на більш товсту або розпилювач на менший. Як я це обійшов, більш-менш замінивши емульсійну трубку на трубку, в якій дванадцять отворів, з заводу вісім. Чим більше отворів, тим бідніша суміш. Далі. Е, гвинт якості викручений на півтора оберта. PowerJet не глушив, не мав часу бавитися, більш-менш працювало нормально. Е, на повному відкритті не заливало. Значить, ну, а PowerJet мав би працювати на повному відкритті. Головний жиклер сто тридцять п'ятий, можна сто тридцять сьомий. Е, жиклер холостого ходу е, тридцять два. Все. Більш-менш непогана робота, більш-менш непогана суміш. Е, розхід пального в мене виходив п'ять-п'ять з половиною літра. Але я важкий. Чим важче водій, чим більше навантаження на мотоцикл, тим більший розхід пального.